Я завжди кажу, що головні два слова в житті людини – це дякую і вибач. Тобто людина, вона тоді людина, коли вона вміє подякувати, коли вона може бути вдячною, і коли вона може визначити, визнати свою помилку. От якщо людина вміє визнавати свої помилки і дякувати, це дуже важливо. Я не чув, щоб Усик вибачався. Можна сто разів вдягнути на себе національну, національний одяг, можна тисячу разів заспівати «Червону калину», але перед цим потрібно вибачитись, визнати свою помилку. Це цілком нормально. Усик був носієм російської ідеї. Він був носієм російських тез. Я не можу сказати, що він активно підтримував Росію. Він не підтримував Росію активно. Це були тези на кшталт «братський народ», «слав'янські брати», церква та все інше. От. Я ніколи не, не вимагаю від професійних спортсменів, які все життя присвячують спорту, відмовляються задля цього від середньої освіти якісної, від вищої освіти якісної. Тобто ніколи від спортсменів, які зосереджені, зосереджені лише на спорті, на розвитку фізичних своїх даних, я не вимагаю високого рівня грамотності або високого рівня інтелекту. Достатньо того, що вони приємні і веселі люди. Це не означає, що я називаю спортсменів тупими. Ні. Серед спортсменів, як і серед будь-яких людей, <clears throat> є розумні, є нерозумні. Це нормально. Я кажу про те, що багато спортсменів <clears throat> мають недостатньо освіти саме тому, що час, який там ми витрачали на освіту, витрачали на читання книжок, вони витрачали на досягнення певних спортивних результатів. От і все. Тому у них не було на це часу. Як я, наприклад, я ж не можу битись з Джошуа, або я не можу зараз бігти марафон, бо я помру десь на, в перші півгодини. От. Е, але не, не потрібно багато інтелекту, щоб зрозуміти, що в першу чергу потрібно вибачитись, а після того вже співати «Червону калину» чи вдягати національний костюм. Я бажаю Усику перемоги. І я вірю в те, що Усик, Усик, Усик переможе. А, тому що він виступає під прапором, а, тому що він виступає під прапором України. Тому я бажаю перемоги в цьому бою Україні в першу чергу. От. Але чекаємо від Усика вибачень.